Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом, який назавжди займе почесне місце у вашій кулінарній колекції. Цей салат легкий, свіжий та надзвичайно смачний. Він ідеально поєднує ніжність морепродуктів, солодку нотку перцю та легкість сиру, створюючи гармонію смаку. А ще це прекрасний варіант для тих, хто цінує швидкість приготування та користь для здоров'я. Найяскравішим компонентом цього салату, як за кольором, так і за смаком, стане запечений болгарський перець. Для цього я його розміщу у формі для запікання, змащу трохи рослинною олією, щоб потім краще знімалась шкірка, та поставлю запікатись у розігрітій до двохсот градусів духовці до повної готовності. І коли перчик запечеться і ось так добре зарум'яниться, я його накрию фольгою та залишу охолонути до тієї температури, щоб комфортно було брати руками. Можливо, хтось разом зі мною в серпні консервував ось такий перчик. Тепер це чудова нагода використати його в цьому неймовірному салаті. Тому ви етап з перцем пропускаєте. Для всіх інших я покажу експрес-метод приготування цього делікатесу. Тож, поки охолоджується перчик, я візьму один зубчик чеснику та дрібненько його наріжу. Чавити через прес я вам його не раджу, тому що чесник буде мати досить такий яскраво виражений смак. Переміщую все до мисочки, додаю сіль, цукор, оцет, трохи змішую та вливаю рослинну олію. Все, маринад для перцю готовий. Але це буде не лише маринадом, а й основою соусу для салату. Тим часом перець вже не такий гарячий. Мені необхідно його очистити, але спершу обов'язково потрібно зібрати отой сік, який утворився всередині під час запікання. Адже саме він додасть салату того неповторного аромату. Також я знімаю шкірку та прибираю насіння. Робиться це дуже легко, тому що перед тим, як обсмажувати, я змастила його олією. Взагалі, запечений перець – то окрема моя кулінарна любов, тому я завжди дбаю, щоб законсервувати його побільше. Тепер я перчик наріжу невеликими частинами. Розмір частин обирайте таким чином, щоб одразу було зручно додавати до салату. Нарізавши перець, відправляю його до маринаду та залишу маринуватись, поки буду збирати інші компоненти салату. Це в мене займе приблизно десять хвилин.
Далі мені знадобиться салат айсберг. Я використаю лише його половинку. Можна використати мікс салатів якось в цьому рецепті. Можливо, з ним буде навіть яскравіше виглядати. Я ж обрала собі айсберг і, нарізавши його ось такими невеликими шматочками, перекладаю одразу до тарілки. Салат змішуватись не буде, тому тарілку обираю ту, в якій буду подавати. Далі я беру морський коктейль, але цю олію я використовувати не буду, заберу лише морепродукти та розкладу їх поверх салату в довільному порядку. Тепер додам підготований перчик, він має просто фантастичний аромат. Його можна використати стільки, скільки дозволяє площа вашої тарілочки. Тепер я беру зернистий сир, та так як він знаходиться в вершках, його необхідно відділити. Робитиму я це за допомогою сита, і щоб у вас ось так не вийшло, як в мене, користуйтесь ось таким способом. Перекладати потрібно обережно, щоб не порушити структуру зерна. За декілька хвилин вершки стекли та можна повертатись до салату. І я за допомогою ложечки невеликими порціями буду викладати сир у порожніх місцях. Зернистий сир та запечений перець відмінно доповнюють один одного. Тепер залишилось полити соусом. Для тих, хто буде використовувати консервований перець, просто беріть соус з банки. Ось і все, друзі, наш салат готовий. Це справжній вибух смаків та кольорів. Сподіваюся, ви вже уявляєте, як він прикрасить ваш стіл і підкорить серце кожного гостя. Не бійтеся експериментувати на кухні, адже приготування смачної їжі – це справжнє мистецтво. Бажаю вам удачі в кожному приготуванні. Смачного, друзі!